Привіт, народ! Взяв я отаку поляцьку вторинну гранулу. Подивіться, яка вона файна. Це у місцевих постачальників. Вирішив спробувати взяти на пробу, що з нею вийде. І ще взяв отаку українську. Це все А Б С. Це теж вторинне, але це трошки гіршої якості. Е, засипав, роздрукував такий банкрок собі. Засипав. Я вам скажу, філамент виходить дуже хороший. Стабільний проток, плюс-мінус п'ять-вісім соток десь. Доволі стабільний, може десять максимум. Ні, навіть п'ять-шість, да. То вона стрибає через те, що биття у підшипниках є. І ось починаю мотати. Я вже вчора пробував, трошки катушечку намотав, подрукував. Дуже еластичний філамент. Я навіть різниці сильної між первинною гранулою і цією вторичкою не бачу. Мені дуже сподобався. Мабуть, замовлю собі нормальну вже партію. Спробую перегнати в прутка. Ще спробую перегнати українську гранулу, ще теж відосик зніму. По ціні, щоб зорієнтуватися, якщо робити філамент з такої гранули, то це буде десь у п'ять разів дешевше, ніж купувати пластик у постачальника. Якщо робити філамент із гранули первинної фірмової, типу там L G, типу тайванської гранули, ще якоїсь, навіть із е, первинної гранули вийде дешевше рази у два філамент, ніж замовляти вже готовий калібрований у постачальника. Тобто це не просто така забавка, вона ще й має таку економічну вигоду. Тому цікаво, що з цього вийде. Пишіть свої думки в коментарях. Мені дуже цікаво читати ваш фідбек. Дуже цікаво відповідати на коменти. Якщо б не ці ваші всі коменти за останні чотири роки, цього б екструдера просто б не було. Дякую.